Що ж вибрати? Going for чи going to? Сьогодні ми поговоримо з вами про цю різницю. Going for використовується, коли говоримо про якусь мету або активність, going to, коли про якесь місце. Давайте подивимося на ці речення і подумаємо, що ми поставимо going for чи going to. Перше речення. I'm going a walk. Я йду на прогулянку. Як ви думаєте, що сюди поставимо? Прогулянка – це що? Активність. Тому for. Далі. I'm going a swim. Swim – плавати. Я йду плавати. Плавати – це активність? Так, тому буде for. I'm going for a walk. I'm going for a swim. Далі. I'm going mm-hmm, the shop. The shop – це у нас активність чи у нас якесь space, тобто якесь місце. Що ми виберемо? Правильно, ми поставимо to. Далі. I am going the gym. Я йду займатися, йду в зал. Правильно, тут ми поставимо to, тому що gym – це у нас гімнастичний зал. Далі. I'm going mm-hmm, an interview. Я йду на співбесіду. Що поставимо? Правильно, поставимо for, тому що це якась мета. Я йду на співбесіду, бо хочу отримати роботу. Далі. I'm going the park. Я йду в парк. Парк – це якесь місце, тому to. Далі. I'm going mm-hmm, a coffee. Я йду на каву. Я йду, щоб попити каву. Це активність. Тому for. Далі. I'm going the airport. Я йду в аеропорт. Аеропорт – це місце чи активність? Це місце. Тому ми поставимо to. Going for використовується, коли говоримо про якусь мету або активність. Going to, коли про якесь місце. А тепер розглянемо складні випадки. Go! Дивимося на це речення. I'm going to get some fresh air. Я збираюся подихати свіжим повітрям. Ви звернули увагу, що тут to get. Чому? Пояснюю, тому що going to up Це у нас конструкція, після якої ми ставимо інфінітив. Тобто I'm going – це означає збиратися щось робити. І далі ставиться інфінітив to get. Я збираюся, ну, ніби як дослівно, отримати, отримати свіже повітря. Я збираюся подихати свіжим повітрям, так? Тому ми тут ставимо to get. В цьому випадку йдеться не про напрямок, а про майбутню дію, про те, що ми плануємо зробити. Далі. I'm going to buy a new phone. Я збираюся купити новий телефон. Тут виражається якийсь план або намір. І тут аналогічна дія. Going to – я збираюся щось зробити, в даному випадку to buy, купити a new phone, новий телефон. Тобто у нас тут є намір щось зробити. Тому ми і поставили тут to buy. Далі, третє. I'm going to the shop for some bread. Я збираюся в магазин за хлібом. Тобто я збираюся куди? В магазин, ось у нас є shop, і в мене є мета купити хліб. Зверніть увагу, що в цьому реченні ми використовуємо і to, і for. Отже, to ми будемо використовувати для якогось напрямку або ж місця. For будемо використовувати, коли говоримо про якусь активність, що ми робимо, або коли в нас є якась мета. Всім дякую за перегляд. Toodles!